Вогонь! Постріл! Вогонь!
Працював на шахті, ні про що не задумувався. Почалася війна, пішов на війну захистити свою країну, рідних, близьких. У нас є братство. Артилерія то таке, ну, як сказати, ми з самого початку на війні, це є братство. Ми один за одного, ми завжди один одного стараємося підтримати. Як це бути? Тяжко. Мінометником, вроді би, здається, ти не в піхоті, ти вроді би в артилерії. Все рівно ти підходиш на близьку відстань до ворога. Все рівно ти працюєш по них, вони відпрацьовують по тобі. Перша ціль – це є мінометні розрахунки і кулеметники.
Пишуть на мінах щось, якісь послання.
Так.
Є таке від злості чи нема?
І ми неодноразово пишемо. Ну, це, одним словом, орки побачать їх тільки на тому світі. Тому що як ми працюємо, я так думаю, що орки вже на тому світі побачать наші посилання. Є сім'я, є це, є заради чого жити. А раз ти маєш заради чого жити, ти маєш заради чого воювати. Моя така думка.
Перший одну міну зарядити!